І продовжуючи тему листя і мульчування, я не тільки мульчую малину, а й ось дивіться, в мене грядки, які пристосовані до череночника свого. Я висаджувала сюди на черенковані свої вже кущі. Щоб не було на наступний рік мені багато роботи, зілля, то це іде перше утеплення, потім рослинам комфортно в листі, потім не буде зілля, і воно, перегниваючи, утворює компост на грядці. Тому що я роблю? Потихеньку висаджую ті рослини з контейнерів, які я не продала, на місце тих, яких я продала, чи ось тут я відсадила спірею. І закладую все листям. Потрішки працюю, відео не знімаю, їх все одно ніхто не дивиться. От, тому буду такі коротенькі, можливо, комусь лайфхаки. І ще, коли, якщо ви хочете, а не маєте фінансів, заходьте, у мене є список відтворення, черенкування, живцювання, там як я живцюю і в спеку, і навесні, і як роблю череночник, і як тоді висаджую це кущі чагарники, список відтворення. Можете собі взимку передивлюватись, дивитись, вибирати якісь кущі, рослинки і теж спробувати це робити. Ну і також я ось прибираю хости, які вже, ну так, згрібаються. І тут я вже буду мульчувати, щоб було гарно. Я привезла, бачите, майже вже немає мульчі зовсім, мох з лісу. Ось, тому ось цю грядочку буду мульчувати. Скоро вже буде мінусова температура, треба буде вкривати гортензію. А в горщиках забирати в підвал. Ну і чимерник чорний вже закладує багато квіточок, дивіться. От. Тому роботи багато. Якщо когось цікавить якісь відео, заходьте, будь ласка, дивіться, і посів від А до Я, і садок прогулянки, і огляд, і вічно зелені. У мене дуже багато списків відтворення. Будь ласка, запрошую.